Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео я вам розповім про негативний огляд Ford Galaxy. А також вам покажу все ж таки, який автомобіль ми підібрали для підписника. Попрошу всіх натиснути лайк, залишити будь-який коментар під цим відео та підписатися на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Отож, звернувся до мене підписник мого YouTube каналу, щоб я йому допоміг підібрати автомобіль в Польщі. Він щось хотів такого сімейного, як Ford Galaxy або Ford S-Max. Отож, знайшов він на сайті otomoto крапка p l автомобіль, який його цікавив, це Ford Galaxy. Ну і скинув мені, щоб я його оцінив. Одразу по фото я помітив, що автомобіль є крашений і, що найголовніше, навіть по фото було видно, що там він був неякісно покрашений. І було видно навіть по зазорах бамперів, що з автомобілем щось не так. Я одразу наголосив це підписнику. Ну, підписник говорить, я все ж таки хочу поїхати його подивитися. Ну, я говорю, мені без різниці, поїдемо, глянемо. Отож, підписник написав смс продавцю, що ми хочемо якби приїхати оглянути автомобіль. Продавець говорить, приїжджайте, дивіться, нема ніяких якби проблем. Далі підписник йому задав наступне питання, чи автомобіль не був крашений, чи там нема шпаклівки і так далі. На що продавець відповів, звісно, ні, автомобіль є весь в оригіналі і в ідеальному стані. І що найголовніше, цей автомобіль вже висів, напевно, місяць часу в інтернеті. Та він ще й зараз висить в інтернеті, продається. Отож, знайшли ми спільний час з клієнтом, щоб поїхати його оглянути. Приїжджаємо за адресою, яку надав продавець. Да, що цікаво, спочатку продавець давав якусь одну адресу, пізніше він скинув якусь взагалі іншу адресу. Ну добре, ми все ж таки приїхали. Приїхали і одразу бачимо, стоїть цей Ford Galaxy, аж блистить. Е, ну, вийшли ми з машини, телефонуємо до продавця, продавець говорить, мене зараз немає вдома, <clears throat> я буду за хвилин десять. Ну добре, ну ми підійшли, все ж таки почали вже самостійно оглядати його. Друзі, там, чесно кажучи, не потрібно бути якимсь експертом чи там якимсь автопідборщиком, щоб побачити, що автомобіль був крашений. Він так неякісно там був покрашений, що то взагалі був жах. Весь автомобіль був по кругу крашений. Щоб запевнити підписника, я, звісно, достаю товщиномір і показую, що весь автомобіль б'ється від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти мікрон. Місцями навіть була шпаклівочка за чотириста п'ятдесят мікрон.
В цей час, коли я міряв автомобіль товщиноміром, приїжджає продавець. І він бачить в руках мене товщиномір. Він виходить з машини і сміється. Ну що, автомобіль є крашений? Ну, звісно, крашений є. Хоч він і наголошував, що автомобіль є в оригіналі. Ну добре, далі я прошу продавця, щоб він нам відкрив автомобіль, щоб ми його оглянули всередині та під капотом. До речі, автомобіль був на автоматичній коробці. Коли ми почали оглядати автомобіль всередині, я, звісно, стоючки почав товщиноміром пробувати. Всі пройоми та стоючки билися сто п'ятдесят — сто вісімдесят мікрон. Тобто, ясна справа, що все красилося. Далі відкрили ми капота. Крила та капот все теж крутилося. Ну, вони вже там його не підкрашували, там, як вони його крутили, так і залишили. Права фара в автомобілі була нерідна, вона була замінена, ліва була рідна. Далі ми оглядали зовнішньо, якби двигун, і коли я фонариком посвітив на автоматичну коробку, вона вся була така запотівша, вся така мокра, як, як то хтось зверху на її оливи виляв. І я запитую, що таке якби із коробкою. А він говорить, ну це свіжо було замінене масло. <laughs> Я хотів його запитати, де було замінено, в коробці чи на коробці, ну там просто жах був. І чесно, друзі, сказати, на цьому етапі закривається капот, продавцю говориться, dziękujemy bardzo, ми помишлимо, але ясна справа, що там ніхто нічого думати не буде. Вся машина крашена, продавець брехун, коробка мокра. Ми навіть не заводили, не заводили автомобіль, ми навіть на йому не проїхалися. Ясна справа, що підписник розчарований в цій справі, але я йому наголошував. Ну і все ж таки автомобіль для клієнта ми підібрали, який саме, дивимось зараз у відео. Ось цей автомобіль Ford S-Max дві тисячі дев'ятого року випуску. Двигун два літра дизель, коробка механічна шестиступенева. Пробіг автомобіля двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. І що найголовніше, пробіг є підтверджений. Даний автомобіль, якщо ви помітили вже, був привезений із Німеччини. Він ще на німецьких таблицях. Ну, вже за пару днів він буде зареєстрований в Польщі. Покажу вам салон, звісно, підписник вже на ньому їздить, він вже трошки брудно буде виглядати, але все ж таки вам покажу.
До речі, автомобіль буде зареєстрований як сімимісцевий, але два сидіння, які мають знаходитись ще в багажному відділенні, їх, на жаль, немає. По потребі потрібно буде в разі чого докуплювати. Ось, друзі, як ви бачите, автомобіль дійсно збережений, виглядає чудовенько. В гарній комплектації. До речі, це я сьогодні зустрівся з підписником, щоб дати йому акциз і переклад документів на польську мову, тому що це автомобіль є із Німеччини і потребують перекладу. А коли автомобіль є із Бельгії, то переклад не потрібен. І, друзі, найголовніше, вас, напевно, цікавить ціна автомобіля. Ціна такого автомобіля двадцять чотири тисячі чотириста злотих. Мінус є в тому, що автомобіль на літній гумі і вже вона старувата. Так, по кузові у нас заднє ліве, ліве крило, ось тут є шпаклівочка. Далі крутилося ліве крило, але воно є в оригіналі. Змінювалася ліва фара. Права в нас є в оригіналі. Підкрашувалось переднє праве крило. І підкрашувалось, точно, друзі, не пам'ятаю, не хочу вам брехати, або передня, або задня дверка. Ось, друзі, такі нюанси. Ну, друзі, як чути, двигун тут працює чудово. Напишіть, друзі, в коментарях, як вам такий автомобіль за такі гроші. До речі, в автомобіля по кругу вікна всі оригінальні, в тому рахунку і лобове. Ну, такий собі сім-, сімейний варіантик. Друзі, ось такі справи, ось такий автомобіль ми підібрали для клієнта. Звісно, якщо сподобалось відео, дайте знати лайком, залиште будь-який коментар. Всім добра, миру та здоров'я, всього найкращого, до побачення.